Летючий корабель. Був собі діта баба, а в них було три сина, два розумних, а третій дурний. Розумних же вони жаліють, баба їм щонеділі нові білі сорочки дає. А дурника всі лають, сміються з нього. А він знай на, про... на печі у просі сидить. У чорній сорочці. Як дадуть, то їсть, як ні, то він і голодує. На Аж ось прийшов царський указ, щоб збиратися до царя на обід і хто зробить такий корабель, щоб літав і приїде на тім кораблі. Та з того ца, за того цар дочку віддає. Розумні брати й радяться. Пи, піти б їм туди, може, десь там, наче наше щастя закотилося. Порадились, просяться в батька й матері. Підемо ми, кажуть, до царя на обід. Загубити, загубити нічого не загубимо. А може, десь там наше щастя закотилося. Батько, батько їх умовляє, мати вмовляє, ні, підемо та й годі, благословіть на дорогу. Старі нічого робити, взяли, благословили їх, мати наділа їм білих, надала їм білих паляниць, спекла порося, пішли вони. А третій парубок сидить на печі та собі проситься. Піду і я туди, куди брати пішли, куди ти підеш, каже мати, десь тебе й вовк, зі... вовки з'їдять». Ні, каже, не «не з'їдять». Старі з нього спершу сміялись, а далі давай лаяти. Так і ні, бачать вони. Що нічого не зробиш, та й кажуть: ну йди. Та що ж, та що б у тебе, та щоб уже й не вертався, і щоб не признався, що ти наш син. Баба дала йому торбу, наклала туди житнього хліба, пляшку води та й випроводила його з дому. Він і пішов. Іде, та йде? Коли зустрічає на дорозі діда, такий сивий дід, борода зовсім біла, аж до пояса. Здорові були, діду, здоров був, сину, куди йдете, діду? Ходжу по світу, каже, та людей з біди виручаю. А ти куди? До царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію, то чого ж ти йдеш? А хто його знає, каже хлопець. Загубити нічого не загублю, а може, десь там моє щастя закотилося. Сідай же, каже дід, та спочинеш трохи, пополуднуємо. Виймай, що там у тебе є в торбі, е, дідусю. Тут нічого, самий черствий хліб, і що ви І не вкусите. Нічого, виймай. От він виймає аж із того чорного хліба та такі стали паляниці білі, що він зроду й таких і не їв Сказано, як сонце. От бач, каже дід, от вони посідали. Давай полуднувати. Полуднували гарненько, подякував дід парубкові за хліб та й каже: Ну, слухай, сину, іди ж тепер ти в ліс та підійди до дерева та й удар сокирою в дерево. А сам мерщий падай ниць і лежи, аж поки тебе хто збудить. Тоді каже тобі корабель збудується. А ти сідай на нього й лети, куди тобі треба. Та по дорозі бери всіх, хто б там не кого б там не стрів. Та Парубок подякував дідові та й попрощалися. Дід пішов своєю дорогою, а хлопець у ліс. От увійшов у ліс, підійшов до дерева, цукнув сокирою, упав ниць та й заснув. Спав, спав. Аж це чує, хтось його будить. Уставай, уже твоє щастя поспіло, вставай. Парубок прокинувся, коли гляне, аж стоїть корабель. Сам золотий, щогли срібні, а вітрила шовкові та й понадималися. Тільки летіти. От він недовго думав, сів на корабель. Той корабель зняв та й полетів. Як полетів, та й полетів нижче неба вище землі, й оком не зглянеш. Летів, летів, коли дивиться, причавчо, припав чоловік на шляху вухом до землі, та й слухає, та й слухає. Здорові були дядьку, гукає хлопець. Здоров, не Боже, що ви робите? Слухаю, каже, чи всі вже позбиралися до царя на обід. А хіба ви туди йдете? Туди. То сідайте зі мною, я вас підвезу. Мама, слух, туди, то сідайте зі мною я вас підвезу. Слухало сів, полетіли. Летіли летіли, поки дивляться, іде чоловік. Одна нога за вухо прив'язана, а на одній скаче. Здорові були, дядьку, будьте й ви здорові. Чого ви на одній нозі скачете? Того, каже, що коли я б відв'язав другу, то за одним ступенем увесь би світ переступив. А я, каже, не хочу. Куди ж ви йдете? До царя на обід. Сідайте з нами. Скорохід сів, знов полетіли. Летіли летіли, коли дивляться, стоїть чоловік і приціляється з лука. А ніде не Мама, видно ні не птиць, не дякую, ні птиці, а нічого. «Здорові, дядьку, куди відсілитись, що нічого не видно? То вам не видно, а мені видно. А що ж ви бачите? Ет, каже. Там за сто миль сидить птиця на сухій, на сухій грушці. Сідайте з нами. Стрілець і сів, полетіли. Летіли летіли, коли дивляться, іде чоловік і несе за спиною повен мішок хліба. Здорові були, дядьку, куди йдете? Іду, каже, добувати на обід хліба. Та у вас і так повен мішок. Що тут, що тут цього хліба? Мені на один раз поснідати, не стане. Сідайте з нами, сів і сів і об'їдайло. полетіли. Летіли летіли, коли дивляться, ходить чоловік коло озеро, мов чогось шукає. Здорові були, дядьку, будьте й ви здорові. Чого ви тут ходите пити? каже, хочеться, та ніяк води не знайду. Так перед вами ж цілісіньке озеро. Чому ви не п'єте? Ет, то тут цієї води. Що тут цієї води? Мені й на один ковток не стане. То сідайте з нами. Сів і обпивайло полетіли. Летіли летіли, коли дивляться, аж іде чоловік і несе в'язанку соломи. Здорові були дядьку, будьте й ви здорові. Куди це ви несете солому? У село, каже. Ото, хіба в сині соломи нема? Е, каже, та то не така. А хіба це яка? А така. Каже, що яке б душне літо не було, а тільки розкидають цю солому, то зараз де не візьметься мороз і сніг. Сідайте з нами. Сніг. Мороз. мороз косів, полетіли далі. Летіли й летіли, коли дивляться, іде чоловік у лісі і несе в'язанку дров за плечима. Здорові були дядько, будьте й ви здорові. Куди ви дрова несете? У ліс. У ту. хіба в лісі дров нема? Чому немає, каже, та не такі. А які ж? Там, каже, прості, а це такі, що як тільки розкидати їх, то зараз де не візьметься військо перед тобою. Сідайте з нами. От і сів той. Та й полетіли, чи довго вони летіли, чи недовго, а прилітають до царя на обід. А там серед двору столи понаставлені, понакривані бочки меду повикочувані, пий душ душе, пий дужче, їж дужче. Чого забажаєш? А людей, сказано, півцарства зібр... зійшлося і старі, і малі, і пани, і убогі. А як, як на ярмарку парубок з товариством прилетіли, При... приступився цар перед вікнами. Повиходили вони з корабля та й пішли обідати. Цар дивиться у вікно. Аж хтось прилетів на, золотом, на золотім кораблі. Він лакеїв і каже, піди спитай, хто там золотим кораблем прилетів. Лакей пішов, подивився, приходить до царя. Якась каже, мужва обідрана. Як? Не вірю, що мужва та на золотім кораблі прилетіла. Ти, мабуть, не допитався. Узяв та й пішов сам між люди. Хто, питає, на цім кораблі прилетів? Парубок виступив я, каже. Цар, як подивився, що в нього свиточка Латана, латка на латці, штани, коліна повилазили, то аж за голову взявся. Як такий, щоб я свою. Як таки, щоб я свою дитину та за такого холопа віддав, чого його робити? Що робити, і давай йому загадки загадувати? Піди, каже, Налакея, скажи йому, що хоч він і на золотому кораблі прилетів, а як не, до, не добуде води? Живучої цілющої, поки люди пообідають, то не те, що царівни не видав, а оце меч, а його голова з плеч. Лекей і пішов, а слухало, підслухав, що цар казав, та й розказав парубкові. Парубок сидить на лаві. Такі лавки кругом столів пороблено. Та й журиться, не їсть не п'є, скороход побачив. Чому ти питаєш, не їси? Де вже мені їсти і так на душу не йде, загадав мені цар, щоб я, поки люди пообідають, добу води живучої цілющої, а як її добуду? Не журись, я тобі дістану. Приходить лакей. Дає йому царський наказ, а він уже давно все знає. Добре, каже, принесу. От лекей пішов, а ход відв'язав ногу від вуха та як махнув, так в одну мить і набрав води живущої і цілючої, набрав, утомився, ще думає, поки обід вернусь, а тепер сяду під млином. Відпочину трохи, сів та й заснув. Люди вже обідать кінчають, а його нема. Парубок сидить ні живий, ні мертвий, пропав, думає. Слухало, взяв прислух, приставив вухо до землі давай слухати. Слухав, слухав, не журись, каже. Під млином спить вражий син. Що ж ми будемо тепер робити? каже парубок. Як би його збудити? Стрілець каже не бійся, я збуджу. От як нап'яв лук, як стрельне, так торопне та стріла у млин, аж тріски полетіли, скороход прокинувся, мерщий туди, щойно люди обід закінчують, а він приносить ту воду. Цар, що робити? Загадує другу загадку. Як з'їсть із своїм товаристом, як, як з'їсть зі своїм товари, товариством, за одним разом шість пар волів смажених, і сорок печей хліба, тоді каже, віддам мою дитину за нього, а не з'їсть то от мій меч його голова з плеч. Слухало й підслухав та й розказав парубкові. Що ж тепер робити? Я й одної хлібини не з'їм!» – бідкається парубок. О, а об'їдай ли каже не журися. Не журися. Я за вас усіх поїм, ще й мало буде. Приходить лакей, та й так добре, каже, нехай дають. От засмажили дванадцять биків, напекли сорок печей хліба. Об'їдайло, як зачав їсти, усе до чиста поїв ще й просить. Ех, каже, мало. Хоч би ще трошечки дали. Бачить цар, що непереливки знову загадку загадує. Щоб сорок сорокових кухлів води випив за одним духом і сорок сорокових кухлів вина, а не вип'є мій меч, його голова з плеч. Слухало, підслухав, розказав парубкові, трохи не плаче. Не бійся, каже обтовайло, я каже, сам вип'ю ще й мало буде. От, викотили їм по сорок сорокових кухлів води й вина. Обпивайло як узявся пити, усе до краплі випив, ще й підсміюється ех, каже. Мало, хоч би ще трохи, щоб випити. Цар бачить, Ділячка. що нічого хочуть, з ними хочуть. не вдіє. Та й думає: треба його вражого сина. За зі світу ви звести, бо він же ж мою дитину занапастить. Знову посилає. Піди, скажи, щоб він перед шлюбом у лазню сходив, а другому лакеєві загадую, щоб лазню чавунну натопив. Там він всякий такий засмажиться. Грубник. Натопив лазню так і паши. самого чорта можна засмажити, сказали парубкові, от іде він у лазню. А за ним морозко із соломою, тільки що вийшли до досередини, аж там такий жар, що не можна. Морозко розкинув солому і відразу. Так стало холодно, що парубок на силу обмився та швидко на піч, а там і заснув, бо намерся таки добряче. Вранці відчиняють лазню, думаю, тільки з нього попілець зостанеться, аж він лежить на печі. Вони його й розбудили. Оце, каже, я міцно спав. Та й пішов з лазні. Доповіли царевін, що так, мовляв, і так на печі спав, а в лазні так холодно, наче цілу зиму не топлено. Цар засмутився дуже, що його роботи. Так цар засмутився, що його робити. Думав, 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 ну, каже, так дістане мені на ранок, як дістане мені на ранок полк війська, то вже дам свою дочку за нього, а не дістане, то от мій меч йому голову з плеч. А сам думає, де таки простому хлопові та полк війська добути, хлопові. я цар, та й то хлопові. слухаю. Слухало, підслухав і розказав парубкові. От іде він на корабель до товариства? Ой, братця, виручайте. Виручили не один раз, то й тепер виручить. Не журися, каже той, що дрова ніс. Я тебе виручу. Приходить слу... О, слуга, каже. Казав, каже, цар. Як виставиш завтра на ранок цілий полк віска війська, тоді царівна твоя. Добре зроблю, каже парубок, тільки скажи цареві, що як не віддасть ще й тепер, то я на його війною. Добре зроблю, каже парубок, тільки скажи цареві, що як не віддасть ще й тепер. То я його війною повоюю і силою царівну візьму. Уночі взяв той чоловік свою в'язянку, дров, та й пішов парубка, та й повів парубка у поле. Як почав ті дрова розкидати, то що кине той чоловік, що кине, той чоловік? І такого війська набралося. На ранок прокидається цар. А що я граю? Що там так гарно грає? питає. Та то, кажуть, той, що на золотому кораблі прилетів своє військо муштрує. Цар тоді побачить, що нічого не вдіє та звелів його покликати до себе, а парубок такий став, що його не впізнаєш. Одежа на ньому. Так і сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, як сонце. Веде він, цар тоді бачить, що нічого не вдіє, та й звелів його покликати до себе, а парубок такий став, що його й не впізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота. А сам такий гарний, як сонце, веде він своє військо, сам на воронім коні попереду, а за ним старшина підступив під палац, стій, крикнув, військо стало. А лав в лаву, як, пер... і пішов у палац. Цар його обіймає, цілує. Сідай, каже, зятю мій любий, сідай коло мене. Вийшла й царівна, як побачила, аж засміялася, такий же в неї гарний чоловік буде. От їх швидко й повінчали, та такий бенкет урядили, що аж до неба дим пішов.